Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Е, у нас зараз Христина Биковець вам розкаже м, сумну історію, яка, може, на перший погляд здаватиметься київською, але ні. Це історія абсолютно не київська, вона про всі міста, геть без виключення. Е, є унікальна садиба дев'ятнадцятого століття, е, і вона має певну історію, у Києві вона знаходиться. Вона побудована на замовлення Василя Малини, це відомий купець свого часу, та, який багато мав, до речі, дохідних будинків, так вони тоді називалися, це як готелі, тільки апартаменти, де люди жили довгий час.
Угу.
От, і тоді це був такий визначний бізнес, і тоді класних багато будинків побудовано було саме як дохідні будинки.
Так.
От, е, ну і там проживала сім'я міщан заможних Зеленських. Жодних там паралелей не проводьте. От, ми вчора довго сміялися, коли це робили, думали, як, знаєте, можна заголовок зробити, як в таблоїдах часто роблять. Садиба Зеленських занепадає, і все. І... От, ні, тут інколи банан просто банан.
Ні. Так, просто на прикладі цієї історії, чергової історії руйнування пам'яток архітектури, ми хочемо розібратися, чому так взагалі відбувається, бо при те, що є заборони і руйнувати такі історичні пам'ятки не можна, це все одно продовжується.
Угу.
І не лише в столиці, а по всій Україні. От більше деталей Христя Биковець зібрала і вже готова нам розповісти.
Христина, додавай.
Ще раз доброго ранку, колеги. Ось це, власне, і є ось ця історична будівля Василя Малина, або як ще її називають садиба Зеленських. От правильно Єгор сказав, що жодних паралелей тут проводити не потрібно, адже з нашим президентом вона ніяк не пов'язана. Зеленські – це заможні міщани, які жили в цій садибі до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. А от зараз, до речі, це остання дерев'яна споруда, яка розташована ось тут на вулиці Конинську в Шевченківському районі столиці. А от історія з її руйнуванням розпочалася ще декілька років тому, у дві тисячі сімнадцятому році, коли поруч з цією садибою почали будувати великий новий Ж К. І от для будівництва другої черги забудовник у дві тисячі двадцять першому році розпочав і вирішив, що йому потрібно а, зруйнувати, знищити, демонтувати цю будівлю. Але тоді ця історія набула неабиякого розголосу, і суд навіть наклав арешт на цю будівлю і заборонив взагалі її чіпати. Однак на цьому це все не завершилося. Більше подробиць, більше деталей розповість людина, яка дуже детально слідкує за цією всією історією. Це пам'яткоохоронець Дмитро Перов. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що весь цей час відбувалося з цією садибою Зеленських?
Ну, власне, забудовник не відмовився від свого плану забудувати цю територію. Влітку двадцять другого року тут почали споруджувати підземний паркінг. І ось зараз, я так розумію, настав той час, коли забудовник хоче вже покінчити з цим історичним будинком. І
Але я так розумію, що частину все ж таки знищили, частину все ж таки зруйнували.
е, частину будівлі зруйнували ще в двадцять першому році.
Угу.
В двадцять першому році був накладений судовий арешт. І отак до двадцять другого року, до літа двадцять другого року ситуація не зрушилася з місця. Тоді в двадцять другому році почали будувати підземний паркінг і, я так розумію, в двадцять третьому хочуть вирішити питання вже з цим будинком.
А чи належить ця садиба до якогось реєстру, можливо, пам'яткоохоронних споруд, чи заборонена, забороняє держава її руйнувати?
Ще в двадцять першому році, коли почалося руйнування цієї історичної споруди, вона була е, внесена в так званий перелік е, Кличка по культурній спадщині. Це спеціальний перелік Київської міської ради кандидатів на внесення до Державного реєстру пам'яток. Але з двадцять першого року фактично два роки будинок не може отримати повноцінного статусу і бути збереженим.
Угу. І от мені дуже цікаво, і я думаю, що нам, нашим глядачам це теж дуже важливо, дуже цікаво. Скажіть, чому, власне, у нас в Україні так відбувається? Чому ось влада, ну, чому руйнують історичні будівлі, які мають, навпаки, охороняти?
Проблема, власне, на сьогодні не нова. У нас дуже ускладнена процедура взяття на облік, потрапляння в самий реєстр нерухомих пам'яток. На сьогоднішній день Департаментом охорони культурної спадщини в Києві включається одна, ну максимально дві цінні історичні споруди за рік. Всього в столиці, в столиці, так.
Це в столиці? Чи це...
Всього в Києві таких історичних будівель є більше трьох тисяч, з них в реєстрі менше тисячі. Відповідно, для того, щоб всі захистити будівлі, на сьогоднішній день, ну, потрібно дві тисячі років.
Угу. І от, власне, також Дмитро мені розповідав, що ця ось така ситуація, ось така статистика, картинка, вона не лише у Києві, вона е, у більшості міст України. І от е, станом на зараз, да, ось восьма ранку, і поки що тут ніякі будівельні роботи не проводилися, але я хочу, щоб ви побачили, щоб не бути голослівними, ви побачили відео, яке Дмитро зняв буквально декілька днів тому, і почули, що дійсно тут ось працювали будівельники. Дмитро, скажіть, чи вдалося за цей час ще щось тут зруйнувати? Ну, тому що будівля дійсно вже на зараз в такому не дуже гарному стані.
Ну, ми бачимо, що поступово, поступово, шматочок за шматочком, цеглинка за цеглинкою, забудовник руйнує цю будівлю.
Угу.
З останнього тут були знесені внутрішні перекриття. Ось ми можемо бачити, як кімнати вже заповнені Новою стінкою із газоблоку, яка матиме основу цієї майбутньої будівлі, а фасад, фасад лишиться, так, від історичної будівлі. І ми бачимо, як продовжується руйнування. Ось, бачимо, зняті е, зверху були е, такі грати металеві, вон там відкоси вибиті.
Угу.
І
Угу. І ось, да, ми бачимо, що з цієї сторони також шматок.
е, ви, вибита стінка, і цю вибиту стінку чимось ось заклали, закрили для того, щоб просто туди повітря не задувало.
Угу. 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 І що хочу сказати, дуже цікаво, що зараз прямо на дверях цієї садиби висить велика табличка, що на неї накладений арешт і взагалі чіпати її заборонено судом. Ну, ось, власне, така історія, така ситуація, колеги.
Е, Христина, дякую тобі величезне.
Дякуємо, Христя.
Насправді, е, все було б добре, якби не маленьке але. От за кордоном, в Європі, в старому світі дуже прийнято, як реставрувати історію. Залишати фасад, будинок, коробку, всі ті гравюри і все це, що ззовні, а начинку робити повністю новою.
Угу.
Це, це нові комунікації, це все, все, все. Але тут трошки не так. Тут трошки не так.
Ну, тут не зрозуміло.
Але, ну, типу.
Хочуть зробити типу так, зберегти фасад, але що це буде по факту, невідомо.
Угу.